Які ми, як платники податків, також їх утримуємо. І неважливо, хто сидить в тому кріслі, чи то був, наприклад, директор е, національної телекомпанії, чи будь-якої іншої. По-перше, він людина. Якщо ми будемо відштовхуватися від того, поганий чи він, чи добрий, тоді потрібно ставити питання, е, чого там, наприклад, так само, як з Оксаною Макар було. Так? У неї, скажімо так, недобра була слава свого часу, але так, з людиною не можна вчиняти. Так само і тут, я вважаю, не можна в будь-якому випадку, гарна вона, погана, чи який у неї, наприклад, там імідж є. То все беззаконня. Тим паче, коли чинять таке народні депутати, воно має своє продовження. В регіонах, коли бачать інші активісти, вони будуть наслідувати. І якщо ми прийдемо до того, що всі наші дії будуть через штурханці якісь там, е, всаджувати, якось давити, приходити по десять, п'ятнадцять, сто чоловіків, будемо, я не знаю, так вирішувати питання в дитячих садочках, мабуть, у школах, то я так думаю, що ми всі прийдемо до беззаконня. Тим паче, я вважаю, що ці три депутати, свободівці, сьогодні дали ну такий компромат у руки росіян, у руки всіх тих, хто дискредитував Майдан, Революцію Гідності. І дійсно дуже часто звучить, що не треба ворогів, коли є такі друзі. Тому нам треба сьогодні приєднатися, я вважаю, до київських журналістів, до тих акцій, які відбулися вчора, і сказати своє жорстке ні, що таке хамство і безпреділ не має бути взагалі ні в журналістиці, не має бути серед політиків і тим паче серед народних обранців. Мене дуже обурило, що вони вчора весь день виправдовувалися, говорили про те, що то їхні адекватні рішення, що то таки просто був відповідь на якісь, я не знаю, слова. І, ну, вони не має виправдання, я вважаю. І повинна не лише законодавство, правоохоронні органи дати свою оцінку, а й люди жорстко засудити, що такого робити не можна у будь-якому випадку. І я запрошую всіх висловити і висказати свою позицію щодо цього також.
Е, Ви щоб зрозуміли, можливо, хтось не знає, голова облдержадміністрації.